Смерть не розумів. Але коли я дивився в очі тих дітей, тих мужчин, тих юнаків, тих дівчат, які помирали, хтось в очах мав здивування, в когось любов. Але ні в кого не було ненависті, ні в кого не було злоби. Я зрозумів, що смерть нашої держави, яка помирала тихенько, поволі, у тих безглуздих чварах, в тій користолюбстві, в тому невігластві, у тій ненависті один до одного, та смерть нашої держави припинилася зі смертю тих юнаків і тих сердець. Я ніколи не можу забути, коли бігли хлопці на Інститутську, а священник, який в одній руці тримав хрест, в другій руці Євангеліє, ішов між щитами і благословив їх. Я ніяк не можу зрозуміти, коли свистять пулі, падають мертві, їх просто спокійно відтягують або забирають санітари, лікарі, а слідуючі йдуть. Тільки показують, іще двох, бо там треба ще забрати, і ще двох з тої сторони треба забрати. А священник благословляє і молиться. І коли він вийшов трошки за периметр, підбігає молодий юнак, знімає свою чорну беретку, стає на коліна і каже: «Отче, благословіть на смерть». Священник спокійно положив хрест, помолився над ним і сказав: «Благословляю, але на життя». План дій для Дрогобича. Він народився оцею революційною ситуацією в Україні. Тому я прошу уваги. Це, що я зараз зачитаю план наших дій, план нашої майбутньої роботи, це є покаяння. Покаяння всіх нас перед майбутніми і перед тими людьми, які вже разом з нами ніколи тут не будуть. Перемога в Україні буде тоді, коли ми змінимо систему влади.
Події у Верховній Раді після повалення режиму Януковича показали, що існує велика небезпека того, що завоюванням революції скористається для зміни правлячої верхівки, а не демонтажу антинародного управління. Дії влади в цей період характеризуються зовнішніми косметичними змінами, пристосуванням і небажанням змінювати щось по суті. Це діється не тільки в Києві чи у Львові, а й у нас у Дрогобичі. Міська рада оголосила проведення сесійного засідання 28 лютого. За 10 днів до цього мали бути оприлюднені проекти рішень, які виносяться на це засідання. На сайті міської ради на ранок 24 лютого немає жодних проєктів рішення. Засідання постійних комісій ради і надалі відбувається без попереднього повідомлення громадськості та публікації рішень, а отже, без участі громадськості. Це суперечить плану дій Народної ради Дрогобича, затвердженого Дрогобицьким майданом, і показує, що чинне керівництво міста не здатне забезпечення проведення демократичних змін у місті. У відповідності до статті 5 Конституції України Дрогобицька громада приймає такий план дій. План дій Дрогобицької територіальної громади. Від міської ради вимагаємо від міського голови Дрогобича Радзієвського, першого заступника Коростельова, секретаря ради Метика скласти повноваження. Термін дії, термін виконання 9 година 25 лютого. Від депутатів Дрогобицької міської ради провести о 16 годині 25 лютого позачергову сесію на Дрогобицькому майдані. У випадку невиконання до вказаного терміну керівництва міста нашої вимоги вимагаємо першим питанням порядку денного сесійного засідання розглянути питання недовіри вказаним особам. Наступним питанням порядку денного розглянути обрання секретарем Ради голови Народної ради Дрогобича, відставка всього складу виконавчого комітету, обрання нового складу виконавчого комітету за пропозицією Ради ВО «Майдан», створення тимчасової комісії з розслідування діяльності керівництва міської ради протягом 2010-2014 років.
Затвердження чисельності депутатів міської ради наступного скликання у кількості 36 осіб. Зміна голів постійних комісій. Перейменування площі Ринок на Героїв Майдану. На наступне сесійне засідання підготувати пропозицію та всенародно обговорити найменування або перейменування вулиць чи площ нашого міста на честь Героїв Небесної Сотні. Раді ВО «Майдан» доручаємо сформувати народну комісію з розслідування діяльності та зловживань посадовців міської влади, правоохоронних органів, прокуратури протягом 2010-2014 років із залученням представників територіальної громади, відповідних контролюючих структур та тимчасової депутатської комісії. У відповідності до Конституції України створити територіальну громаду як юридичну особу із створенням відповідних представницьких органів. Третє. Організувати народну люстраційну комісію для перегляду кандидатур, які претендують на посади в органи державної влади та місцевого самоврядування. Четверте. Рекомендувати органам влади при прийомі на роботу керуватися вислідами роботи люстраційної комісії. П'яте. До початку виборчої кампанії до міської ради розробити кодекс депутата Дрогобицької міської ради, в якому передбачити зобов'язання майбутнього депутата протягом всього терміну виконання депутатських обов'язків не приватизувати землю та майно громади, не отримувати пільг та інших преференцій від міської ради, не працювати на посадах у міській раді, комунальних підприємствах, установах міської ради, які ставлять депутата у залежність від міського голови, а не громади. Дрогобицька громада декларує: зміна системи влади України – незворотній процес. Дрогобицька громада не допустить до повернення старих часів, узурпації влади в Україні на наших теренах. Для цього, перше, від Верховної Ради України вимагаємо призначення позачергових виборів Верховної Ради України та місцевих органів влади.
Якщо Верховна Рада України найближчим часом не визначить термін позачергових місцевих виборів, вимагаємо саморозпуску Дрогобицької міської і Львівської обласної ради та організації таких виборів. Друге. Вважаємо, що до міської ради Дрогобича, Львівської обласної ради не мають права балотуватись особи, які обирались або працювали у органах влади, а також особи, які не пройшли люстрацію. За таким же принципом рекомендувати призначити осіб у правоохоронні контролюючі органи та інші силові структури. Нашу владу повинні представляти нові обличчя, які дотримуються принципів народовладдя, підзвітності, підконтрольності влади територіальній громаді, які чесно працюватимуть на благо нашої держави і міста. Народ України дорогою ціною життів кращих синів України виборов своє право на встановлення влади в нашій державі. Ми не маємо права зрадити ідеали всіх тих, хто боролися за нашу свободу і пам'яті бійців Небесної Сотні. Слава Україні! Героям слава! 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 Тепер я прошу проголосувати це.
Я би дуже просив, я за всім тим згідний, але ще додати два пункти. Депутати міської ради дозволяли діяти тим особам так, як вони діяли і приймали рішення. Ні одне рішення, ні одна земельна ділянка, ні один ФАП і прочі речі не були виділені без піднятих рук депутатів міської ради. Тому якщо кажемо А, треба казати Б, В, Г і далі аж до Я. Тому, як на мене, наймудріше було би скликати позачергову сесію міської ради, де би було два пункти. Перший пункт – недовіра міському голові, так як цього вимагає. А друга – саморозпуск депутатів Дрогобицької міської ради.
І третя річ є, яку би я дуже хотів, щоб це виглядало дійсно влада народу, що всі ті, які представляють сьогодні об'єднання Майдан і прочі речі, пообіцяли тут на громаді, що вони не будуть брати участі в наступних виборах до міської влади. Дякую.
Зараз коротке обговорення. Я думаю, Тарасу маємо право дати, він свою думку висловить. Хоч він мені дуже багато вже під шкіру залив цього, але коли треба його знайти, то я його шукав там, де саме більше стріляли і де взривалося. Так що йому довіряти можна. Будь ласка, Тарас.
Слава Ісусу Христу! Я не буду багато говорити, я лише внесу деякі поправки, тому що я не знаю, чи з вас хтось бачив цей текст, бо я маю цей текст, я його роздрукував в інтернеті буквально за 15 хвилин до початку віча. І, можливо, не всі навіть зрозуміли, за що вам читалося. Тому я дозволю собі деякі поправки, а вже нехай секретаріат там вносить поправки, потім будемо, очевидно, голосувати ці поправки. Я погоджуюся, отче, з вами, ви тут, що ця Народна Рада, чи та міська рада, не має морального права надалі залишатися в цих стінах. Бо коли вже лилася кров на Майдані, вони проголосували підняти заробітні плати міському голові, першому заступнику, в той самий час інвалідам скасували пільги на тепло. Тому я з вами погоджуюся, отче, що морального права ця міська рада вже не має. Це була така, це не пункт, а як доповнення. Я пропоную внести такі поправки. Планувалося, зараз вам зачитаю повністю пункт, щоб ви розуміли, про що йдеться. Значить, пропонувалося сформувати народну комісію з розслідування діяльності та зловживань посадовців міської влади, правоохоронних органів ТТТ.
Я пропоную додати до цього пункту: до сформування такої народної комісії рекомендувати депутатам Дрогобицької міської ради і всім високопосадовцям, які в ту чи іншу міру отримували такі земельні ділянки чи комунальне майно, добровільно повернути нечесно набуте майно до створення такої комісії. Дати їм змогу добровільно, щоб ми не шукали, не тратили свій час і здоров'я. Тому я прошу додати таке, тобто ми їм даємо свого роду шанс показати своє обличчя. Друге. Третій пункт. Організувати народну люстраційну комісію для перегляду кандидатур, які претендуватимуть на посади в органах державної влади та місцевого самоврядування. Пропоную додати до складу такої комісії найперше мають увійти активісти Київського Майдану, родичі загиблих наших героїв, а також моральні авторитети. І йшлося, тепер трошки про матеріальне до цього додам. Я пропоную додати повний пункт. Звернутись через народного депутата Ілика до Верховної Ради України про перегляд державного бюджету України в частині справедливого пропорційного розподілу коштів для Дрогобицького виборчого округу. Тому що округ Азарова отримав 40 мільйонів, а наш округ 0 отримав. Ми повинні вимагати перегляду бюджету, щоб героїчна Західна Україна отримала кошти на свій соціально-економічний розвиток. Наступне. Звернутись до Верховної Ради України, до виборчого об'єднання «Майдан». Ну, можливо, до виборчого об'єднання «Майдан», який підготує звернення до Верховної Ради України, щоб Інститут пам'яті України розпочав збір відомостей і фактів про всі революційні події, що поки живі, поки пам'ятаємо, як це було, вони повинні вже збирати матеріали, щоб підручники, щоб наші діти з 1 вересня цього року вже мали всю інформацію і виховувалися не так, як Табашник готував. Тому я вас дуже прошу, нам треба звернутися до Інституту пам'яті України для підготовки підручника історії новітньої нашої історії.
І останній пункт. Це я додав два пункти, які я прошу включити на голосування. І останнє. Ще раз кажу, то, що я пропоную, я не буду оспорювати, я не претендую на істину, але це моя пропозиція. І останнє. Є пункт такий. Вважаємо, що до міської ради Дрогобича, до міської ради Дрогобича Львівської обласної ради не мають права кандидатувати особи, які обиралися або працювали в органах влади. Я пропоную додати дві речі. Після люстрації тут написано, я зрозумів, ті, що пройшли люстрацію, але я прошу інше додати. Тут пише, вважаємо, що до міської ради Дрогобича та Львівської обласної ради. Пропоную додати, та на посаду міського голови Дрогобича. Тобто ми упускаємо важливий момент. Якщо завтра прийде людина і скаже, а я йду на міського голову, ви ж такого не голосували, тому я прошу підтримати на міського голову. І ще додати одне слово, які обиралися або працювали в редакції комітету, я пропоную, недобросовісно працювали, тому що були люди, навіть ті ратуші, які працювали, були люди, які в комунальних службах працювали, тому ми не можемо всі, недобросовісно працювали. Дуже вам дякую, слава Україні!
Ну, я так зрозумів, що враховуючи ці поправки і враховуючи ці побажання, які сказали святі отці, ви доручаєте нашому секретаріату з тими всіма поправками і доповненнями. Мої хороші, значить, я ставлю на голосування. Хто за цей план дій Дрогобицької громади з тими доповненнями, які тут були оголошені, прошу підняти руки. Я бачу, що значить, ну але процедура є процедура. Хто проти? Хто утримався? Прийнято на віче одноголосно. Більшістю, прийнято більшістю. Значить, я хотів би іще одне сказати. Звернутися до святих отців. Як ніколи в ці хвилини роль церкви Була не просто стримуючим фактором, а була й тим фактором, який не давали нам можливість змалодушничати, проявити свої низькі якості. Я би дуже просив, щоб і надалі всі наші вічі, всі наші заходи, всі наші мероприємства, які будуть відбуватися, проходили після вашої з нами молитви і вашого благословення. Ми на це надіємося і віруємо, що ви нас будете завжди підтримувати, як ви підтримували до сих пір.
Я би ще тільки хотів сказати одну поправку. Тут прозвучала фраза, щоб перейменувати площу Ринок. Я є проти. Тому що це є історична назва нашого міста, площа Ринок, де відбувався базар, де відбувався ринок всі часи. І тому нехай воно залишиться ринок. Інші площі чи вулиці можна перейменувати, я вважаю. А я як дрогобичан вважаю, хай ринок буде площею ринок. Це моє побажання.
Я, отче, просто не зрозумів, то наша пропозиція комісії, а буде створена комісія, яка буде вибирати і вулицю, і площу. Може бути площа Злуки там на ринку. Так що на вокзалі. Тут це буде сформована комісія, щоб перейменувати. І потім, після рішення комісії, ми всі наші рішення, шановна громада, я вже це казав на раді і повторюю ще раз, ні одне рішення, яке б воно не було, воно не буде проходити без прийняття його тут, на Майдані. Все, ті часи, коли ми щось за кавою колись приймали, пройшли. Забудьте про це, люди добрі. Все приймається тут, на Майдані перед вами. І тут буде стояти стовп ганьби. І якщо хтось не буде то виконувати, то на тому стовпі ганьби буде прив'язаний. Все, забули про це. Шановна громада, я хочу закінчити свій виступ, бо ми прийняли дуже важливі доленосні рішення. Я хочу вас попросити. Дрогобич завжди був виваженим християнським толерантним містом. Давайте виважено, по-християнськи. Дочекаємося завтрашнього дня, без всяких збурень.
І побачимо відповідь нашої влади і будемо наступні кроки робити відповідно до їхньої відповіді. Але я ще раз вас закликаю, ми цивілізована нація, ми велика нація, нація, яка ніколи не помре. Ці хлопці, які віддали своє життя за те, щоб ми більше не громили, а за те, щоб ми жили щасливо і в мирі. Слава Україні!
Запрошую до слова представника громадського руху «Вільний простір» Ігоря Гурняка.
Слава Україні! Я прийшов на цю сцену, щоб